Всім привіт із міста Рівного. Давно хотіла попасти у цей райончик, подивитися будиночки. Нарешті я тут. Майже рік хотіла сюди прийти. Це знаходиться недалеко від нашого будинку, але все ніяк. Я взагалі-то думала, що тут навіть і дороги нормальної немає. Що тут болото і пройти неможливо. Але, бачите, дорога тут є. Зараз пороздивляємося. А отам живемо ми. Такий пустир. Цей район знаходиться на окраїні міста Рівного. Далі вже все. Поле. Такий вид будиночок називається дуплекс. Будинок на двох господарів поділений. Окремі виходи, невеличкий дворик. Погано, що тут немає центральної каналізації, тільки септик. Біля кожного будиночку щочики. Верніше, не щочики, лічильники. Ця вулиця більш обжита. Тут є будиночки на 4 господарі, на 3 і на 8.
Класно. Дитячий майданчик зроблений. Дуже гарно. Я йду, люди зі мною вітаються, думають, що я теж тут живу. Я б хотіла тут жити, але грошей немає, щоб купити це. Може, колись будуть? Подивимося. Якщо що, <laughs> вам про це розповім. Я люблю такі відео, коли людина переїжджає кудись, купує будинок, його облаштовує, купує меблі, все інше. Мені подобається така тематика. Я б теж так хотіла купити будинок або квартиру, облаштовувати все, купувати. Класно тут. Тихо. Ось так люди влаштувалися, бачите. У когось вже є паркан, у когось ні. Прикольно. Розбудовується прям новий район. Це третя вулиця. І тут з лівої сторони іншого плану будиночки. Також я роздивилася, є на 6 господарів. Осінній масив, соняшний масив і ще якось так вулиця називається. На цієї вулиці поруч з частним сектором є ще такі гарні трьохповерхівки.
Класно. Взагалі-то я помітила, у місті Рівному багато новобудівель. Будують і будують. Ще з цієї сторони познімаю. Щось там новеньке буде. Класний райончик. Як вам сподобалася екскурсія? Моя мама нещодавно була на пікніку зі своєю подругою Ларісою. Ходили аж до баз відпочинку, трохи познімала море. Таке, знаєте, <laughs> весняно-літнє відео мами вийшло. Малувато вона познімала, але все ж таки наприкінці цього відео я вставлю.
Добрий день, ми з Чорного моря. Яка краса! 2 роки тому тут відпочивали люди, а зараз чути вибухи. Бази відпочинку.
Дівчата вже шуршали, шуршали.
Тут колись уже були такі порядки, а зараз все стоїть. Один охоронець на базі.
Пішли далі.
Оце в нас такий столик. Лариса Григоровна нарізку робить. Зараз будемо обідати. Ми тільки вдвох. Внучата.
Втрьох.
А, втрьох ще й собачка. Внучата Григоровни уроки вчать. І моя подружка вместе со мной 10 кілометрів. Я на велосипеді, вона пішком прийшла. Зараз пообідаємо, відпочинемо.
І в дорогу, і в путь.
Оце. І в путь додому. Оце така краса. Це така краса.
Думала, що відео буде завершено, але вирішила його продовжити. Бо додому ще не збираюся, прогулююся вечірнім містом і якісь кадри ще для вас познімаю. Оця будівля Спортлайф. Офісні приміщення, басейн, спортзал влітку відкрилася. Іду в АТБ, хочу купити щось смачненького. Сама не знаю, що. Щось би з'їла таке. Біля АТБ теж є схожий райончик, в якому я тільки що була, але той, який я вам показувала, він от тільки-тільки побудований, ще не облаштований, а цей вже, бачите, більш-менш такий класний. І ось такі будиночки, багатоповерхівочки будуються. Хочу вам показати ціни на пасочки в АТБ. 22, 42. І ось така величенька, 79,90. Вирішила прогулятися по цієї вулиці. Називається Масив Бурштиновий. Це АТБ. Подивимось, що тут цікавого.
З одної сторони такі будиночки, а з цієї двохповерхові. Паркувальні місця. Класно. Цікаво, скільки коштує така квартира? Далі там вулиці є, але я туди не піду. Бачу, що тут шлагбаум. Може, туди не можна йти, піду назад. Мені тільки що телефонував Нікіта. Я дуже хочу з ним поспілкуватися, тому буду припиняти знімати відео. Сподіваюся, що вам було цікаво провести цей час на моєму каналі зі мною. Дякую вам за увагу. Всім пока-пока.